Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка, а наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.
Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди, що може зрівняти квітчасту хустину, хіба є щось краще їй на заміну.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами.
У ній є традиції, в ній є культура. Хустина є для свята і є для зажури. Хустина як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
У нас вишиванки, хустина, калина – це символи й гордість, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни.
Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі, тож як ми не можемо їх не любити?
І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає в сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво.
Хтось носить хустину у будні, хтось в свято, хтось скромну просту, ну а хтось і багату. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна.
І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо.
І знайте, дівчата, в хустині жіночність, чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни, таких більш немає, як в нас в Україні, чарівних і гарних.